Три очки завдяки гравцям, які вийшли на заміну, здобула і кіровоградська «Зірка». Наші земляки перемогли у Києві місцеве «Динамо-2». Першими забили кияни. На 50-й хвилині Віталій Гемега не залишив шансів голкіперу «Зірки» Євгену Ширяєву. Відігралася «Зірка» на 71-й хвилині. Це Єгор Іванов забив свій перший м'яч у складі кіровоградської команди. А за 5 хвилин арбітр вилучив киянина В'ячеслава Лухтанова за фол останньої надії. «Зірка» пішла на фінальний штурм. І у доданий арбітром час на 95-й хвилині Юрій Бушман влучним ударом головою приніс нашій команді вольову перемогу 2-1. В активі «Зірки» 18 очок після 10 матчів і третє місце. Попереду лише Алчевська «Сталь» та Севастополь.